Привіт, я Yuliia Nikolaieva, і я керую Enterprise P M O і Lean офісу PUMB. Якщо ти цікавишся побудовою проєктного офісу або офісу трансформації, то це для тебе. Бо я знаю на практиці, що успіх P M O сьогодні це не про красиві звіти, які ми так любимо, і не про вчасний бюджет, як ми намагаємось зробити. Бо наші з командою офіси трансформації отримують міжнародне визнання. Найкращий проєктний офіс у Європі, найкращі agile і гібридні стратегії P M O, третє місце в світі на Lean Diamond Awards. І якщо твій P M O досі це контроль і статуси, то маю для тебе погану новину, тебе замінить автоматизація або A I. Бо бізнес зараз живе у суперскладних умовах, і сьогодні вони від P M O чекають не адміністрування, а рішень і впливу. Тому на Ukraine P M O Day я буду говорити про P M O нового покоління і про те, як перестати бути цим офісом контролю, а стати справжнім драйвером стратегічних змін. А також ми поговоримо про роль лідера P M O, як перейти з мову «що зробили» на мову «яку цінність ми зробили». І це буде не теорія. Я поділюсь своїми реальними кейсами, помилками, висновками. Так? І якщо тобі оці теми близькі, теми впливу, трансформації, P M O, то зустрінемось на конференції. Welcome!